Ми трошки нервували по поводу того, що ми так легко обіграли перед чемпіонатом світу, але гра показала, що то було не несподіванка, а то було показник нашої сили проти Китаю. Ну, як я сказав вже, що то було в наших словах казати хлопцям, що то не показник, і давайте налажуватись на гру, як потрібно, на суперника, який виграв два матчі, а не то, що було перед чемпіонатом. Воротарі будуть мати однакову <laughs> чи більш-менш близько до однакової можливостей. А по-перше, звичайно, ми не дивилися, що там було минулого року, хто грав, чи хто не грав. Ми дивилися, що да, ми пам'ятаємо, що він грав перед чемпіонатом світу з китайцями, і він не дограв третій період, то йому було якось <laughs> дали йому дограти з китайцями, і він зробив це на відмінно. Звичайно, дуже гарно, що він забив перший, і останній гол, і грав на високому рівні. А також після гри він сказав, завжди, чи не завжди, а останні роки він програвав на своєму днем народження, а зараз виграв, і несподіванка для нього, і він в гарному настрої. Я гадаю, що це передасться всій команді, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку. Ну, із семи я згадаю два, а може й три, це вже половина була небезпечна. Так що, <laughs> як це дивитися? Звичайно, ми задоволені тим, що ми не дали супернику забити нам гола. 7 кидків – це також дуже низький показник кидків в наші ворота, але все ж таки ми приїхали сюди не тільки перегравати Китай, який зараз, ну, не такий, як в прошлому році. Ні, але була дуже гарна спроба, надія це зробити, але все ж таки ні в коєму разі ми не налаштовуємося забити якусь конкретну цифру чи щось. Ми хочемо спіймати нашу гру і гратимемо в наш хокей. Знову ж таки, це залежить від нас, від нашого налаштування, чи ми можемо до них підійти як проходящу гру, але ми будемо старатися зробити все так, як налаштовуватися до кожного суперника, який займає позицію в нашій групі, в нашій лізі 1Б. І тому ми будемо старатися виходити на гру і показувати нашу гру.